Діти, сьогодні до нас у гості завітав незвичайний хлопчик. Чи впізнали ви його? Так, це Незнайко. Йому надіслали іграшки в подарунок. Але що це за іграшки, він не знає. Давайте відгадаємо загадки та знайдемо відповідні іграшки. Слухайте уважно. Залізні подружки тримаються за руки. Одна з трубою їх тягне за собою. Так, вірно, потяг. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе. Що це, діти? Автобус, вірно. Будиночок ріжки має, людей на роботу збирає. По місту швидко він біжить, за кермом водій сидить. Що це, діти? Вірно, тролейбус. Мов лебідь по хвилях повзе, на собі людей везе. Що це, діти? Вірно, корабель. Як всі ці іграшки можна назвати одним словом? Вірно, транспорт. Подивіться уважно на картинку та назвіть мені транспорт, який використовують на воді. А який транспорт використовують у повітрі? Діти, транспорт можна поділити на два види. На цій картинці ви бачите пасажирський транспорт, а на цій картинці вантажний. А на цій картинці спеціальний транспорт. Спеціальний транспорт потрібен для дуже відповідальної роботи. Його викликають за телефоном. Який спеціальний транспорт ви бачите? Так, це швидка допомога. А за яким номером слід її викликати? Так, номер сто три. А це пожежна охорона. За яким номером ми будемо викликати пожежників? Вірно, сто один. Ще який спеціальний транспорт ви бачите, діти? Вірно, поліцейський. За яким номером ми його викличемо? сто два. А ще, діти, газовий транспорт. За яким номером ми будемо викликати газову службу? сто чотири. Кожна машина має свій колір та спеціальне обладнання. Діти, я сподіваюся, що Незнайко розібрався у назвах своїх іграшок і буде дуже добре розумітися у видах транспорту.